Казка «Червона шапочка». Жила собі в однім селі маленька дівчинка. На день народження подарувала їй бабуся шапочку з червоного оксамиту. Відтоді й тато, й мама, і сусіди, і друзі стали звати малу Червоною шапочкою. Якось мама сказала їй: «Сходи-но, Червона шапочко, до бабусі, віднеси їй гарячих пиріжків та горщик олії». Взяла дівчинка у мами важкий кошик і пішла в сусіднє село, де бабуся жила. Йде собі лісом, не поспішає. Аж тут назустріч їй сірий вовк. «Куди йдеш, Червона шапочка?» – гарчить він сердито. «До бабусі йду, гостинці їй несу». «А де ж мешкає твоя бабуся?» «У сусідньому селі, за млином, у першій хатці з краю». Голодний вовк захотів проковтнути й бабусю, й онучку, та й кинувся бігти до того села найкоротшою дорогою, а Червона шапочка йшла стежкою довгою і зовсім не квапилася. По дорозі зупинялася та рвала на лісових лужках квіти для бабусі, а вовк тим часом уже підбіг до бабусиної хатки і тихо-тихо у віконце постукав. «Хто там?» – питає старенька. «Це я, онучка ваша, Червона шапочка», – відповідає вовчисько тонким голоском. «Принесла вам гарячих пиріжечків до обіду». Почула бабуся тендітний голосок і повірила сірому злодію, подумала, що це й справді її онучка прийшла. «Смикни за мотузочку, двері відчиняться», – сказала вона. Вовчисько за мотузок смикнув і увірвався у відчинені двері. Кинувся до бабусі, щоб з'їсти, а вона з переляку і про старість забула, у віконце вистрибнула, забігла далеко в садок і сховалася. А вовк розсердився, що поїсти не зміг. Вдягає він бабусині окуляри, очіпок і лягає до її ліжка, Червону шапочку чекати, та хоч нею поласувати. Аж ось і вона у двері стукає. «Це я, бабусю, онучка ваша, Червона шапочка, принесла вам до обіду гарячих пиріжечків. Смикни за мотузочок, двері відчиняться», – каже їй вовк старечим бабусиним голосом. Відчинила дівчинка двері, ввійшла у дім і сіла біля ліжка якраз напроти вовка. А він ковдрою до самого носа закрився, щоб його не впізнали. Дивиться на нього Червона шапочка і дивується. «Бабуся, а чому у вас такі великі вуха? Щоб краще чути тебе, дитинко», – відказує сірий розбишака. «А чому у вас такі великі очі? Щоб ліпше бачити тебе, дитинко». «А на що вам такі страшні та гострі зуби? Щоб швидше з'їсти тебе, дитинко!» – вигукнув вовк і кинувся на дівчинку.
Та з'їсти не встиг. Якраз у цей час повз хатку проходив мисливець. Почув він вовче виття, вбіг до хатки і зв'язав хижака. Тут і бабуся повернулася, жива і здорова. Зраділа вона онучці, а ще більше тому, що сірий лиходій уже спійманий і тепер уже нема кого боятися. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Дітки, чому дівчинку стали звати Червоною шапочкою? Що мама сказала Червоній шапочці? Кого зустріла в лісі Червона шапочка? Що запитав вовк у Червоної шапочки? Що задумав вовк? Що зробила бабуся? Хто врятував Червону шапочку?